Першопричиною розлиття пального з нафтобази була російська атака, говорить речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, нині за допомогою експертиз встановлюють, чи законно працювала сама нафтобаза і чи були порушення в її експлуатації.
Це складна комплексна експертиза, тим паче зараз під час військового стану експерти навантажені великою кількістю експертиз, призначених по воєнним злочинам, вчинених військовими Р Ф. Багато експертів працюють віддалено або ж релоковані з Харкова. Ці експертизи вони проводяться доволі тривало. Ну, можливо, це ще до півроку року.
Після удару по нафтобазі фахівці міськради перевірили сімнадцять інших місць зберігання, транспортування і продажу нафтопродуктів у Харкові. Про це у відповіді на запит повідомив Суспільному міський департамент надзвичайних ситуацій. За його інформацією, на трьох об'єктах виявили недоліки в організації роботи, зокрема пов'язані з використанням небезпечних речовин. Про які саме недоліки йдеться, у відповіді не сказано. Керівникам об'єктів рекомендували усунути порушення.